Готель Швейцарії — це перший готель, в якому я живу, де є червона риба. Ще я в таких готелях не жила, де на сніданок є червона риба. Що можна взяти в австрійському готелі? Ковбаса, шинка, всякі намазочки, червона риба, гірчиця, масло таке, панкейки, млинчики, сосиски, тушені овочі мілко порізані, яйця. Яйця на камінцях теплих, щоб тепло тримало. Овочі. Так. А тут я вже зняла. Бекон такий підсмажений. І тут чай, сік, чай. Чай такий гарний. І всякі ось такі джеми, нутелла, горіхи і насіння гарбузове. Ось і тут такі гарні, смачні, типу штруделя, і круасани, і хліб. Да. А це навіть не знаю, що таке. В общем, таке можна взяти. І мюслі.